Салом 3. Переклад Івана Огієнка. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш своїм голосом. Кличу до Господа, і Він озветься зо святої Своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш. Усіх ворогів моїх в щоку зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом твоїм Твоє благословення. Переможного миру вам!